Так, всім привіт, третій меганчик. Ми сюди після дощику заглянули, тут що? Не знаю, чи видно. Тут водичка. Водичка тільки з тої сторони. Будемо знімати сидушку. Цю всю сторону. Будемо сушити машину. Поїхали. Так, беремо зірочку Т сорок. Знімаємо сидіння. Поїхали. Так, крісло відкрутили. Тут внизу є з'єднання таке. Ось тут воно так тримається. Я вже витягнув. Ану. Як тебе? Ага, натиснути на кнопочку. Раз, два, три. Чотири, п'ять. Все, витягаємо крісло. Так, ось ця кришка вистрибує тільки, щоб потягнути за неї. Да? Що, що ми бачимо? А бачимо ми тут. Є. Мокра вся підлога. Мокра вся підлога. Що, вскриваємо далі. Вскриваємо. Так, докупався я до самого днища. Мокре. Лишилося тільки ось це. Те, що я достав. Ось так воно тут було. Ось цей войлик, бачите, мокрий. І все. І більше ніде нічого нема. Взагалі інше питання, куди воно потекло. Чи дренажем, чи ущільнювачем. Все сухеньке, все дуже гарне. Е, проводка суха, та сторона повністю суха. Тобто всі знають, якщо е, може текти лівою або правою стороною. Ну або, звісно, або, звісно, двома. Е, сторона пасажирів взагалі суха, а тут тільки під водієм було мокро. Була невеличка калюжа. Я все повитирав. А і нижче. І нижче нічого нема, все сухесенько. Бачу е, дренажний шланг. Е, дренажний шланг е, клімат-контролю, клімату. І щось мені здається, чесне слово. Тут ще бачу маленька капелька. Щось мені здається, що то часом, чи то часом не, не, не сюдою потекло. Але резинка гарна, хороша така. Що б сказав, еластична.
Чи може якось його переущільнити? А може це навіть і не воно. Там ось була захована. Отак. Ось так трималося на своєму дюбелі. Опа. Ось так вона собі була рівненько. Може сюдою потекло. Коротше, переберу всі варіанти, бо це точно не, не під переднім лівим підкрильником, е, бо того, що там все почищено і ці клапана, і ці клапана я пообривав. Воно там тече собі дуже-дуже гарно. Коротше, будемо, це будемо сушити, це будемо переущільнювати. І є ще питання до ось цього місця, бо на одному відео бачив, що хлопця потекло сюдою. Коротше, все сушимо, все переущільнюємо і збираємо. Поїхали. Це хочу обробити салон, салон озонатором. Ось таку штучку маємо. Так виглядає. Поставимо на хвилин тридцять, напевно. Напевно, на хвилин тридцять. Давай. Все, почав працювати. Так, ось так я перейшов ось це з'єднання. Тому трошки ізолента нікому не зашкодить. Опа. Є. Все, є на своєму місці. Можна збирати салон. Машина висохла. Так ось там далеко є клапан. Це ліва сторона зі сторони водія. І я вже достав звідти такий ось подаруночок. Так. Де воно там є ще раз? Бачу. Так, от раз. Все. Можна збирати в зворотньому порядку. Заглушка. Заглушка. І десь ще зверху одна заглушка. Все супер.